Малозабезпечені сім'ї – це незахищений соціальний прошарок, який потребує уваги та допомоги. Громадська організація «Україна – це матір» завітала у гості до таких родин, аби підтримати їх у складний час. Шість сімей, у кожної своя історія, свої виклики. Хтось виховує двох дітей, хтось трьох, а є родини, де підростає семеро чи навіть десятеро дітей. П'ять родин очолюють матері, які самостійно піклуються про своїх дітей, а в одній сім'ї роль вихователя взяв на себе батько. Серед них сім'я переселенців із Бахмута, яка змушена була покинути рідний дім і починати все з нуля.
Тут уже два рока. Мы приехали в двадцать втором году в конце. Начало двадцать третьего приехали. Вообще, это выживание, за все платить, это, это очень. А что при, при самопереселенческие, и я, и я на пенсии, говорю, на таблетках.
У вас инвалидность, В П О
Да, и все. Ну и, да, и вот самодетский переоформила, ну, то я получала хоть от Бахмута мне сама, сама мало не мало мне платили восемь шестьсот, а тут мне заставили перевестись.
і двоє, двоє діток.
Я не хотела переводиться, ну.
Усі ці родини опинилися у вкрай скрутному фінансовому становищі. На жаль, держава не надає їм належної допомоги, пільги скасовують, а виживати доводиться самотужки. Щоб підтримати ці сім'ї, ми привезли ортопедичне взуття, продукти харчування, солодощі та засоби гігієни. Ми віримо, що будь-яка підтримка має значення і здатна покращити життя. Разом ми сила.